Величезний привіт усім! Давно ми з вами не бачилися. Зараз ранок, у нас поки що є світло, і хоча планові відключення раптово перетворилися на непланові, дуже важко вловити той момент, коли дійсно є світло, коли можна зняти ролик, спокійно собі все змонтувати. Тому виходимо з того, що є. Якщо раптом щось не так, то вибачайте, бо насправді стараюся робити все, що можу, але не завжди виходить так, як хочеться. Хочу е, похвалитися ще раз своєю палеткою від iMagic, якою я зробила макіяж собі сьогодні. От, ось ця палетка. Я використовувала коричневі відтінки, світлі, і тут просто нереально класні шимери. Виглядає, мені дуже подобається. Ну, правда, тут освітлення штучне, я думаю, на вулиці буде набагато краще. Зараз збираюся на нову пошту, хочу забрати посилочку, бо також повірила в Чорну п'ятницю і закупилася там косметикою. Але ви знаєте, це така, ну, трохи неправда стосовно Чорної п'ятниці. Я думаю, ну, ну ви всі в курсі. Так, спочатку нормальні ціни, потім їх підносять, а тоді, коли Чорна п'ятниця, знову це нормальні ціни, і, відповідно, люди купують, бо думають, що вони шалено економлять, хоча насправді цього не відбувається. В нас сьогодні на вулиці має бути холодно, тому буду одягатися тепло, падає сніг. І ви знаєте, кожен раз, коли дивлюся в вікно і згадую, що десь там в окопах мій батько, мої друзі, мої знайомі, наші хлопці взагалі, це просто, просто, ну, серце болить за це. І знаєте, кожен день це реально от боротьба за перемогу. Кожен день це просто очікування цієї перемоги. І я дуже маю надію велику, що це все скоріше станеться, і дійсно ми будемо святкувати перемогу разом і вже зовсім скоро, і наші рідні повернуться додому живі, здорові, і все в нас буде добре, бо ми реально того заслуговуємо. До речі, стосовно бази під макіяж, зараз покажу вам. Я використовувала ось таку базу праймера раніше від Патрисії Ледо, і я згадала, на що вона мені була схожа. Вона мені була просто ідентична до бази від Беліти. Пам'ятаєте, була така рожева, популярна, дуже напівпрозора, напівпрозорий тюбик, і ця база була максимально силіконова. Так от, ця база від Патрисії Ледо мені нагадує саме цей продукт білоруський, але не потрібно вже купувати білоруський, ну, в принципі, всі ми цього свідомі, так? І от є замінник, це ось такий праймер від Патрисії Ледо, він дуже класно виглядає, мені подобається оформлення. Там, до речі, ціла лінійка косметики з таким оформленням.
Так, і хочу вам ще показати, я вже перейшла, у мене закінчився мій крем, мій догляд від Farmstay, і я вже перейшла на те, що також дуже, дуже класно підходить для комбінованої шкіри, для жирної шкіри можна використовувати. Це мезокрем від Belendy, це польський виробник. Він підходить і для ночі, і для дня. Це універсальний крем. Тобто можна нанести його спочатку, потім нанести праймер і тоді вже робити макіяж. Залежно від того, наскільки ваша шкіра жирна. Якщо вона максимально швидко жирніє, то потрібно просто праймер. Можете крем не, не класти. Але якщо у вас комбінована шкіра, то обов'язково крем, бо тому що на вулиці холодно, різкі перепади температури, і тому обличчя може почервоніти потім, можуть бути висипання, може бути різні подразнення. Зараз піду зроблю собі чаю, бо зранку відівчилася пити каву, хотіла вам ще розповісти, зараз згадаю про що. Про що я вам дуже сильно хотіла розповісти. А, до речі, про те, про базу під макіяж, яку я купувала, я думала, що це фіксатор макіяжу від Avon. І таки дійсно спробувала наносити як базу під макіяж. Мені писали коментарі, що типу спробуй спочатку як праймер його використати. Я зробила це, і ви знаєте, макіяж дійсно став стійкіший. Хоча, як варіант, можна наносити і вже на фінішному етапі. Ну, як, як вам зручніше, як ви звикли, так і робите. Але загалом це досить непоганий продукт. В каталозі він коштує в районі вісімдесят гривень. Ну, я думаю, це недорого, враховуючи, що там об'єм поза сто мілілітрів. Це досить вигідна пропозиція. І е, загалом, так як я подивилася по цінах е, на цей каталог, я вже зробила замовлення Avon, але воно буде дуже довго йти, тому що збирають його в Польщі. Хоча, як я бачила, інші блогери писали про те, що чому тоді маркування йде російською, і офіційна сторінка відповіла, що через те, що окрім України, ця продукція потрапляє також і до Казахстану, Узбекистану, і через це вона, відповідно, маркується російською. Я вважаю це зовсім неправильно, і ну, мене це обурює, але тим не менше є деякі продукти в Avon, якими я користуюся, якими я задоволена, які би я могла порекомендувати іншим, і тому виходимо з того, що маємо. Власне, от фіксатор для макіяжу – це також цей продукт, який би я могла вам порекомендувати. І зараз хочу вам показати, хочу дістатися і показати. У мене тут дуже невеличка фотозона, от, в майбутньому планую щось змінювати, але вже як є. Хочу вам показати свій тональний крем на зиму. Це Rich Gold від Enough.
ес пе еф п'ятдесят плюс пептиди. Слухайте, він просто шикарний, він пластичний, він легкий в порівнянні з Maybelline, це просто небо і земля, чесно. Коштує не дуже дорожче, навіть якщо порівняти по цінах, дешевше. Об'єм тут сто грам, це Корея, я брала на мейкапі. Відтінок у мене тринадцятий. Я спочатку, коли побачила упаковку, думаю, боже, він такий темний, як я буду його наносити на шкіру. Але ви не повірите, колір тону дійсно підлаштовується під колір вашої шкіри. Відповідно, відмінностей ви практично не помітите, і він дуже класно лягає на шкіру і створює таке легке матове покриття. Ну, це просто, навіть не матове, знаєте, таке шовкове покриття, і це просто, це просто бомба. Якщо ви раніше таким кремом не користувалися, і якщо у вас раптом закінчився тональний, ви в пошуках чогось, то я вам рекомендую ось цей Rich Gold від Enough. вісім пептидів тут, так? ес пе еф п'ятдесят і плюс, ну, плюс ті пептиди. Дуже класний, я не пробувала інших кремів з цієї серії, хоча ні, пробувала. У мене, здається, був класичний Enough, але він мені чомусь, ну, дуже жирнив шкіру, і я якось від нього швидко дуже позбулася, не пам'ятаю, чи викинула, чи, чи віддала мамі, бо мама також має комбінований тип шкіри, але вона трішки темніший колір обличчя має, ніж я, то їй він підійшов. А мені він чомусь, я не знаю, мені він на обличчі взагалі не подобався. А ось цей це просто знахідка. І тут об'єм, ну, цього об'єму вистачить дуже надовго. Це той момент, коли дійсно корейська косметика якісна, і це в плані не тільки догляду, але і в плані е, декоративної, декоративних речей. От, ну і мій незмінний, моя улюблена палетка, мій незмінний просто атрибут кожного косметичного ритуалу – це палетка від Revolution. Тут чотири відтінки, я брала, я брала найсвітлішу, і вона мені просто нереально подобається, тому що дуже м'яко і ніжно підкреслює відтінки шкіри, скули, під, можна собі висвітлити зону під очима, і це все дуже органічно і класно виглядає. От, і окрім цього хотіла сказати, от в мене вже патчі закінчилися, але я сьогодні взяла, відкрила від Skinlight, купувала ще раніше, це також корейський догляд, і прочитала, що це виявляється не патчі, а омолоджувальна маска під очі. Ну, тим не менше, у мене зранку трішки набряки, так воно це все знімає просто моментально. Чесно, я вам рекомендую, хто ще цим не користувався, від Skinlight, вони коштують дуже дешево, тому що вони йдуть на тканинній основі, і вони дають дійсно класний результат. Тому я, ну, я вам це рекомендую, бо тому що пробую сама і хочу, щоб мої поради були корисними для вас. Так, майже все, що хотіла, сказала. Всім бажаю чудового дня, бажаю мирного неба над головою, нашим хлопцям швидкої перемоги, нашим хлопцям успіху.
Переживаємо за них, молимося. Все буде добре, тому що ми сильні, ми українці. Знаєте, от як було задумано з тим відключенням світла, типу, ну от, почнуть відключати світло, люди почнуть жалітися, будуть масові повстання, Зеленський змушений буде там щось вирішувати. Але насправді в нас все спокійно, ну відключили світло, всі прекрасно розуміють ситуацію в країні, і вже нема такого, що от, нема світла, як так можна. І знаєте, оцей фейк, який пустили, до речі, щоб ви, якщо ви читали в новинах про те, що українцям відключають світло, а цю електроенергію перепродають в сусідні країни, то це неправда, це фейкова інформація, це вже давно було спростовано, тому, будь ласка, не вірте цьому і завжди дотримуйтесь інформаційної гігієни. Просто заради того, щоб ну, щоб розуміти, що де погане, а де добре, де біле, а де чорне. Ну і так просто буде вам спокійніше, коли ви не будете всякі дурниці читати. Щиро дякую за перегляд, всіх обіймаю. Ваша Сова.